Усім привіт-привіт! Ви на каналі BeautyMakaron, я BeautyMakaron, але для своїх просто Аня. Я сподіваюся, якщо не назва цього відео, то мій зовнішній вигляд вам натякнув на тематику сьогоднішнього ролику. Так, давно просили, давно не було. Сьогодні говоримо про б'юті новини. Що там новенького нам б'юті-індустрія підготувала? Що вже вийшло з цікавого? Що ми ще чекаємо? І чи варто його взагалі чекати? Все розберемо, все подивимось, сподіваюсь, буде цікаво і навіть трошечки корисно. Нагадую, що, як завжди, в описі під відео на вас чекають посилання на усі мої соцмережі, де ви також можете слідкувати за моїм контентом. Також в описі під відео на вас завжди чекає підбірка актуальних промокодів, які діють від мого імені для вас на покупку косметики і не тільки. Користуйтеся, економте, обирайте найкраще. Також нагадую, що на цьому каналі є опція спонсорської підписки. Якщо у вас є таке бажання, якщо у вас є така можливість, долучайтеся, в описі під відео також є посилання. Ну і виходить, що можемо переходити до основної частини відео. Та перш ніж ми почнемо, я хочу вам нагадати, що зовсім скоро на нас чекає свято, День закоханих, 14 лютого. Зовсім-зовсім близенько і що, правильно, пора шукати подарунки для партнерів, для партнерок і для найголовнішої людини в вашому житті. Для тої людини, яку ви зобов'язані просто любити без причин, без умов, а просто тому, що вона є. Це про самих себе. Спеціально для цього випадку український бренд парфумерії та ароматів для дому Unusual створив Valentine's Set. В цьому святковому наборі ви знайдете лімітовану свічку з ароматом кавових цукерок та сірники для створення романтичної атмосфери на побаченні сама з собою. А також аромат Cherry Amour, солодкуватий, теплий, ідеальна візуалізація романтичного вечора у парфумах. Це набір не про любов до когось, не про романтику в звичному нам розумінні. Він про контроль, впевненість і про задоволення бути в компанії з ідеальною людиною, з самою собою. Він – це нагадування, що саме ти є головним персонажем свого життя. Бренд відомий своїми неперевершеними колекціями свічок, ароматів для дому, парфумів, які присвячені різноманітним серіалам, фільмам і навіть десертам. Тому я впевнена, що ви обов'язково знайдете собі щось до душі в асортименті бренду. А щоб ваш шопінг був ще більш приємнішим, промокод makaron дарує вам знижку 5% на увесь асортимент бренду при замовленні на сайті з 3 до 17 лютого включно. Користуйтеся, я обов'язково залишу посилання на сайт, на соцмережі бренду і продублюю промокод в описі під відео. Ну а от тепер точно переходимо до б'юті новин. Зазвичай я починаю такі ролики з блоку про новини українських брендів, але невідомо, чи то просто початок року і нових релізів особливо нема. Ну або ж давайте просто згадаємо, в яких умовах зараз працює увесь український бізнес, в тому числі І косметичний, і тоді насправді відпадають всі питання, а де ж новинки, а де ж запуски. Тому якщо ви хочете бачити в майбутньому більше новинок на українському ринку, більше цікавих косметичних запусків, то підтримуйте українські бренди саме зараз. Це стосується, звичайно, не тільки косметики, а й абсолютно, абсолютно всіх українських брендів, абсолютно всіх українських закладів, сервісів. Вони всі зараз потребують нашої допомоги фінансової, моральної, інформаційної. Я думаю, що ви і так все це знаєте. Починаємо з важкого люкса. Бренд Givenchy продовжує розширювати лінійку сухих продуктів, пресованих сухих продуктів для обличчя. Тож Givenchy підготували для нас аж 4 відтінка, і всі вони насправді неймовірно гарні. 4 відтінка пресованих хайлайтерів, які мають 24 години сяяти на нашому обличчі. В це я, звичайно, не вірю. Ну, але якщо вже бренд так каже, то і я вам сказала. Обіцяють, що продукт наноситься легко, тушується взагалі одним помахом пензля і ще й має цілий день зволожувати шкіру. Ну, це вже я також думаю, що трошки перебільшено. Якщо воно не буде засушувати шкіру, якщо воно не буде додавати зайвих зморшок на шкірі, то вже підійде. Як я сказала раніше, всього 4 відтінка, але для світлої шкіри, мабуть, підійде тільки 2. Ну так, щоб без зайвих проблем, щоб не треба було видумувати велосипед, як там його так нанести, щоб він не виділявся дуже сильно на шкірі. Це перший відтінок Lilac Pink, він такий рожевуватий, з якимсь трохи навіть синім відблиском, дуже цікаво виглядає. І третій відтінок Pearly Gold, це для тих, хто полюбляє золотисті хайлайтери, але він все ж таки трошечки такий підвибілений, щоб не виглядати прямо жовтим і темним. Хоча відтінок Rosy Gold також золотистий, але вже з рожевим трошечки підтоном, теж дуже гарний. І, ну, чесно, була б у мене можливість, я б їх всі 4 купила. Було б, звичайно, класно взагалі отримати від бренду, так от, з барського плеча. Але губу я, звичайно, закатала. Обов'язково придбаю, коли продукт з'явиться в Брокарді. Да, в Брокарді зараз, слава Богу, як мінімум онлайн можна вихопити прям новинки. Та, звичайно, вони не одночасно зі всім світом з'являються, але дуже-дуже швиденько. Тож буду моніторити і як тільки вони з'являться, обов'язково дам знати. Або ж можна замовити, наприклад, на Сефорі. Бренд Chanel. Так, ми з вами пішли по люксу, і мені це подобається. Якщо не фарбуватися люксом, якщо не тестувати люкс, то хоча б поговоримо про нього. Поговорити ж нам ніхто не заважає, ніхто не заважає. От, тож, від Chanel чекаємо на колекцію Rouge Noir. Заходила сьогодні, до речі, в Брокард, хотіла запитати, а що, а де, а коли. От, мені сказали, а нема поставок, тому що холодно, мороз і так далі. І я пішла. Не знаю, можливо, до Києва, Одеси, Львову швидше доїдуть якісь там прям новинки-новинки, але до Вінниці, на жаль, ні. Тому теж чекаю, моніторю, десь дивлюся по сайтах, тому що по Україні зараз лише через байерів з-за кордону можна придбати цю колекцію, а колекція насправді дуже гарна. По-перше, в ній є палетка для обличчя і очей, її можна використовувати як продукти для обличчя, так і як тіні. В ній 4 відтінка, всі вони сяючі, просто з різною інтенсивністю цього сяйва. Тобто два продукти можна сміливо використовувати в якості рум'ян і два продукти в якості хайлайтеру, або один продукт в якості такого сяючого рум'янця. Незважаючи на те, що кольорова гамма і дизайн продукту просто неймовірні, і ціна насправді, ну не знаю, $95 для такого продукту від Chanel, мабуть, може має місце бути. Але проблема в тому, що в 2024 році я купила аналогічно палетку від Chanel. Навіть був огляд в якомусь з відео, я долучу посилання, якщо знайду. От, і є проблема, про яку не говорять, але я скажу. Є проблема в тому, що, по-перше, рефіли дуже сильно замилюються. Зараз я кажу лише про палетку, яка є у мене, не знаю, можливо, формула змінилася з того часу. Але щось, знаєте, знаючи, як Шанель не змінює формули десятиріччями, сумніваюся, що за 3 роки, за 2 роки щось змінилось. І передача кольору з рефілу на пензель, вона і так не є там дуже пігментованою. Тобто вам треба прям потерти пензликом об рефіл, щоб гарно собі перенести колір на обличчя. Але так як воно замилюється, то цей процес, коли вам треба потерти рефіл, він вдвічі більше часу займає. Також ці рефіли, вони і не такі маленькі, як в тінях, і не такі великі, як ми звикли бачити в продуктах для обличчя. Тобто, якщо у вас пензлі все ж таки побільше, якщо у вас пензлі там широкі якісь, або ж ви любите за один помах, знаєте, пензля собі нанести рум'яна на обличчя, з цим продуктом так не вийде. Рефіли не дуже великі і треба буде переналаштовуватися для того, щоб використовувати свої старі пензлі. Ну, тому що, звичайно, в цій колекції також представлений і набір пензлів, але, ну, дорого. <laughs> Також в цій колекції у нас є олівець для очей, лак для нігтів, туш для вій у кольорі бургунді. Мені дуже подобається футляр, це дуже стильно. Загалом оце от бордо пакування всієї колекції, прям це єдине, через що мені її дуже хочеться купити. Ще у нас є рідка помада і помади в пулі в дуже гарних кольорах, один з яких якраз таки Руж Нуар, який дав назву всій колекції. Відтінок неймовірної краси, і от на нього я прям поклала оком і буду намагатися його десь вихопити, якщо до нас довезуть цю колекцію. Якщо ми вже заговорили про Шанель, давайте швиденько подивимося і на лише анонсовану весняну колекцію, яка присвячена деніму, джинсам. І в цю колекцію у нас входить палетка тіней в таких блакитно-рожевих відтінках, Лак для нігтів сяючий синій, також напівпрозорий сяючий бальзам для губ з синюватим відтінком і хайлайтер, який також в блакитному якомусь відтінку. Якщо в колекції Rouge Noir мене приваблює все, хоча б своїм пакуванням, то в цій колекції мене приваблює виключно чохол для крема для рук. У Chanel є крем для рук в формі такого яйця. І от для цього крема вони випускають джинсовий чохол. Все, що я можу сказати про цю колекцію. Очевидно. Пас. Продовжуючи тему люксу, говоримо про Dior. Вже сьогодні, вже от прямо зараз можна побігти на офіційний сайт Dior в Україні і замовити одну з нових 16 олійок для губ. Так, Dior перевипускають свої легендарні, я не побоюсь цього слова, олійки для губ в новому пакуванні, нових відтінках і нових фінішах. Тепер олійки є і з блискітками, і з більш інтенсивним кольором, і з менш інтенсивним кольором. Тепер, мені здається, кожен може підібрати там для себе щось підходяще. Я от тільки ледь-ледь закінчила попередню свою олійку. Я не знаю вже, скільки вона у мене була років, чесно, дуже давно я її собі купила. І це не була найкраща олійка, це не був навіть найкращий блиск. Було багато нюансів, ми поговоримо про це в відео про пусті баночки. І, звичайно, тепер я хочу придбати собі нову олійку, щоб зрозуміти, чи комфортна вона, чи варто її рекомендувати для вас, тому що, звичайно, гарненьке пакування, звичайно, олійка Dior, це, звісно, все прикольно, але всі ми прекрасно розуміємо, що якщо продукт некомфортний, то жодне симпатичне пакування його не врятує. І що ще від бренду Dior я чекаю? На Сефорі вже це з'явилося, але я все чекаю, коли можна буде придбати в Україні, не чекати на доставку. Це бронзер стік. Ми вже з вами знаємо, що у Dior є тональний в стіку і контуруючий засіб в стіку, який насправді в більшості своєму теж схожий більше на бронзер за кольоровою гамою, але тепер Dior окремо випустили ще й бронзери. Обіцяють неймовірно гарну кремову текстуру, 6 відтінків, 5 з яких абсолютно рудісінькі. Але, звичайно, як тільки він з'явиться, я обов'язково придбаю, обов'язково вам покажу. Мені здається, що на моїй шкірі це буде виглядати дуже погано, через те, що я дуже бліда. Але, ну, я не можу не спробувати, ви ж бачите. Всі новинки Dior мають пройти верифікацію у цієї блогерки. Бренд Kylie Cosmetics випустив ще один аромат Cosmic Intense. Мене просто зачарував цей червоний флакон. Я не є фанатом бренду Kylie Cosmetics, мені не дуже зайшли попередні дві версії аромату. Здається ж, дві було всього, чи навіть вже три. Неважливо. От. А отут мене, по-перше, зачепив спочатку вигляд флакону, а потім я почала читати ноти. Початкові ноти – жасмін, червоний апельсин, ноти серця, амбра, бензоїн і базові ноти – ваніла і мускус.
Я вирішила, що воно мені треба. Тим паче, як виявилось, Kylie Cosmetics є і на Notino, і в Брокарді. І в Брокарді дуже швидко з'явився цей аромат. Ще й по класній ціні. Ще в мене була якась знижка, яку мені в Вайбері прислали. Вайбер тримаю виключно для того, щоб берегти там знижки від Брокарду. От, і я замовила собі 30 мл цього аромату. І тішуся. Він не дуже стійкий, я вам скажу. Я чомусь очікувала більшої стійкості, але все одно дуже приємний. Мені реально там відчувається оцей червоний апельсин, квітковість невеличка. Він не важкий, він не якийсь задушливо солодкий, але все одно тепленький, такий трошки огортає тебе, і в ньому дуже комфортно. Я бачила неодноразово коментарі на каналі про те, що мені варто зняти нову версію відео, типу «Моя парфумерна колекція», що в мене змінилося там за рік, що в мене з'явилося нового, від чого я відмовилася, можливо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам було б то цікаво, тому що знаю, що парфумерія навіть особисто для мене не є дуже близькою темою, тобто я можу розказати, чому я обрала той чи інший аромат, показати, що у мене є, але от копатися там в ароматах, нотах і так далі, розповідати, як, я не знаю, там розрізана під дощем морква пахне, це не моя історія, я так не вмію. Але якщо цікаво, обов'язково дайте знати про це в коментарях, я покажу, розкажу, можливо, це просто буде невеличке відео, там на 20 хвилиночок, ми швиденько все переберемо. От. Пишіть. З приємного, бренд Westman Atelier розширив аж на 5 відтінків свою лінійку такого продукту, як крем Контур Стік, тобто контурний продукт в стіку. У мене є міні-версія цього продукту у відтінку Biscuit. Вона свого часу, от з моменту, як цей продукт з'явився, цей відтінок являвся типу найуніверсальнішим для світлої шкіри. Тепер же у нас ще є дуже світлий відтінок Оле, тобто з молоком, або відтінок Коко, Cool Mocha. Тобто він такий, він більше вже з рудинкою, але все одно дуже гарно виглядає. Я думаю, що тепер набагато простіше буде визначитися з кольором цього продукту, якщо у вас він є в давніх бажанках. Продукти від Westman Atelier у стіках, особливо контурінг і рум'яна, 100% вартують уваги. Тому якщо ви давно хотіли щось подібне собі в косметичку, то рекомендую придивитися до оновленої кольорової лінійки. А от на що я точно не рекомендувала б вам дивитися, це нові желейні хайлайтери від бренду Milk Makeup. З позитивного, вони абсолютно чисті, веганські, cruelty-free, в них нема мікропластику, що дуже насправді важливо для продуктів з глітером. Вони прості в нанесенні, але я не розумію, кому і на що воно треба. Можливо, для сезону літніх вечірок, фестивалів, для тих випадків, коли глітером, блискітками, сяйвом, хайлайтером хочеться обмазатися з ніг до голови. Можливо, в цих випадках це й буде дуже актуально. Але ще в яких ситуаціях це буде гарно наноситися і носитися, я не можу собі уявити. Проблема рум'ян аналогічної формули желе від Milk Makeup була в тому, що якщо їх наносити одразу з тюбика на обличчя, вони застигали моментально і ви отримували кольорову пляму на обличчі.
Цікаво, як це буде працювати з хайлайтером, так як тут немає якоїсь супервеликої інтенсивної кольорової бази у продукта, то, можливо, не буде такої проблеми з плямами. Але все одно, якщо ви, знаєте, провели собі по обличчю продуктом і у вас просто полоса блискіток залишилась, це теж не дуже є прикольним. Тому я абсолютно точно пропускаю цей продукт і вам того ж рекомендую. Тим паче, що до літа ще так довго, що зовсім не хочеться думати про якісь там вечірки на пляжі. Я вас вітаю, це сталося. Estee Lauder нарешті оновлюють формулу свого легендарного Double Wear тонального засобу. Не знаю, чи чекали на це ви, я не чекала особисто, але тепер у мене є хоча б цікавість придбати цей продукт і нарешті спробувати, тому що я за своє життя жодного разу не використовувала, не тестувала найлегендарніший, як на мене, тональний засіб Double Wear. Так, я, мабуть, погана блогерка, тому що я пропустила цей момент, але тепер є привід спробувати. Нам обіцяють, що тепер продукт буде ще більш поблажливіший до шкіри, не буде викликати жодних подразнень, він не буде пересушувати, не буде викликати надмірну жирність. Лінійка відтінків ще більш універсальніша і буде ще простіше підібрати собі підходящий відтінок. Обіцяють, що продукт стане ще більш стійким, 36 годин стійкості. Я повторюся, я кожен раз, коли читаю в описах продуктів там 12 годин стійкості, 24 години стійкості, 36 годин стійкості, думаю, хто носить тональний 36 годин. 36 годин, якщо це моделі на подіумі, якщо це, ну, єдина моя ідея, де може бути тональний 36 годин, це, можливо, коли ви знімаєте кліп або якесь відео велике, і у вас там є ряд людей, яких нафарбували, і ви знімаєте там якісь, міняєте локації, міняєте якісь костюми, і, можливо, тоді 36 годин це не виглядає щось погане. Але, ну, давайте погодимося, для повсякденного життя нам не потрібна стійкість 36 годин. Якщо цей продукт поєднує в собі таку високу стійкість і при цьому не викликає ні сухості, ні жирності обличчя, це прям класно. Це ми обов'язково подивимось, це ми обов'язково протестуємо якось. Я дуже сподіваюся, що в Брокард колись привезуть цей оновлений Double Wear, і можна буде вживу собі обрати відтінок, тому що я хочу прям ідеальний perfect match. Ну і, власне, основна зміна – це більш легка формула, яку можна нашаровувати, при цьому зберігати оцей full coverage, long coverage ефект. Тобто тепер продукту на шкірі буде менше, його шар на обличчі буде меншим, але все одно ми збережемо той самий full coverage ефект, за який так сильно і люблять Double Wear. Про люкс поговорили, про щось дороге поговорили, давайте трошечки про бюджетніші опції. У бренда Maybelline виходять розсипчасті пудри. В лінійці Fit Me ми матимемо аж 11 відтінків розсипчастої пудри. У нас буде перший відтінок Translucent, тобто прозорий, Другий відтінок рожевий, третій відтінок бананова пудра і аж 8 відтінків пудри під колір шкіри, тобто від світлого до темного. Це фінішна пудра, яка має забезпечити гладкість шкіри після нанесення макіяжу, фіксацію цього макіяжу та при цьому зберегти натуральний вигляд шкіри. Стійкість також обіцяють на 16 годин. І я, чесно кажучи, обов'язково спробую, якщо до нас доїде ця пудра, тому що іноді якісь релізи Maybelline, про які пишуть, що вони будуть по всьому світі, у нас їх так і нема. Потім у нас з'являються ті релізи, про які весь інший світ особливо і не розповідає. Коротше, незрозуміло. До речі, маю декілька новинок відносно від бренду Maybelline. Планую об'єднати їх ще з якимось брендом не дуже дорогим і зняти окреме відео. Якщо цікаво, напишіть в коментарях, я прискорюся. Не можу з вами не поговорити про колекцію ColourPop в колаборації з сутінковою сагою. На цей раз заколаборувалися вони з третьою частиною цієї саги, це Eclipse, затемнення, здається. Я навіть не знаю, яка з частин сутінок моя найулюбленіша. Мабуть, остання, причому останній фільм. Тому що фінальна сцена, це всесвітнє намахалово, назавжди в моїй пам'яті. Напишіть ви в коментарях, який ваш улюблений фільм з сутінкової саги, якщо такий є. Коротше кажучи, в цій колекції, в цій колаборації ми знову маємо палетку з трьох колаборацій. Ця палетка мені подобається найбільше, вона якось виглядає найстильніше, якось найбагатогранніше і цікавіше, банально цікавіше, тому що колекція New Moon, ну просто така нудятіна якась, просто неймовірна. А ця прям класна. Далі у нас є два ліпкіти, олівчик і сяюча помада. Присвячені вони двом парочкам – Джасперу та Еліс і Емету та Розалі. І тут починається найбільша проблема, тому що по кольорах мені подобається більше ліпкіт Розалі Емет. А персонажі мені більше подобаються Джаспер та Еліс. В колекції також є хайлайтер в формулі Super Shock. Дуже такий дивний колір у нього, якийсь він не срібний, не блакитний, а якийсь сірий. Не знаю, не привабив. Також є два відтінка гелевих тіней, і це просто, ну я не знаю, це так настільки пережиток минулого якогось. Дуже хочеться, щоб ColourPop нарешті позбавилися цієї формули, перестали випускати цей продукт, тому що я не знаю, кому він може подобатися. Вони не лежать нормально на очах, вони скочуються, вони сушать повіко, вони жують повіко, і вони не виглядають привабливо на повіках. Неважливо, яка це колекція, неважливо, який це відтінок, вони просто виглядають жахливо. Ще й засихають дуже швидко. Тобто, якщо ви навіть собі його придбали, воно не дуже дорого коштує. Особливо, якщо урвати на знижках у ColourPop, ці тіні завжди на знижках, завжди. Але ну воно того не вартує взагалі. Я не розумію, на що вони тримаються за цю формулу. І ще один продукт, на упаковці якого хлопчик, якого я не пам'ятаю, як звуть з фільму, але він був обернений Вікторією, вампіркою Вікторією, він теж був вампіром. І це у нас така от незвичайної форми помада в формулі Cream to Powder.
Цікаво спробувати, я, звичайно, вже замовила дещо з цієї колекції. Я замовила собі палетку, я замовила собі оцю помаду Cream to Powder і замовила дуо олівець та помаду. От в якому відтінку? Мені здається, я все ж таки взяла Lip Kit, Jasper і Alice, тупо тому що я їх більше люблю. І все. Я не буду обіцяти огляди, тому що ви знаєте, що я палетки не оглядаю, в принципі, на каналі, хіба що там якісь свотчі можу показати. Але думаю, що якраз в тіктоках, в інстаграмах, в телеграмах, отам от будуть обов'язково мої відгуки на продукти для губ, тому що мені прям цікаво. Lip Kit, який у мене був з колекції New Moon з Джейкобом, він був жахливий в плані олівчик прикольний, а помада жахлива. Я давно не бачила, щоб помада в пулі відламувалася шматками з губ. Це було дивно. О, про цей запуск я з вами дуже хотіла поговорити. Мені здається, що бренд Yves Saint Laurent пішов по якійсь зростаючій. У них раніше, та й навіть зараз, мені здається, є однушки тіней, такі кругленькі. Потім у них їх найпопулярніші, мабуть, зараз четвірки тіней, які прям дуже класні, такі люксові, з лінійки Clutch, тому що вони в шкіряному такому пакуванні. Перед Новим роком восени вони запустили велику палетку для обличчя з трьома хайлайтерами, трьома рум'янами. І зараз вони запускають велику палетку тіней. Нюдова палетка, також серія Clutch, шкіряне пакування, 9 відтінків, сяючі та матові відтінки. І, здавалося б, дуже навіть непогано, нейтральна палетка, чому б ні. Але я от чим довше дивлюся на цю палетку, тим більше мені здається, що там настільки схожі між собою відтінки, і що якщо в рефілах вони мені виглядають дуже-дуже схожими, то на очах взагалі не буде ніякої різниці, коли ви наносите один чи інший відтінок. І я таке не люблю. Я в таких ситуаціях завжди згадую палетки Jeffree Orgy, нюдова палетка повністю, і там, скільки там, 36 відтінків, чи, ну, коротше, дофіга там нюдових відтінків. І всі фанати бренду доводили завжди, що всі відтінки унікальні, ще не схожі один на одного, і всі різні, але по-чесному, ніфіга подібного. Вони є дуже схожі, так, там на якихось 0,3 тону тепліше, холодніше, темніше, світліше, але все одно вони всі дуже схожі між собою. Цікаво, як буде рухатися розвиток лінійки тіней в Yves Saint Laurent, чи це буде єдина така велика палетка, чи вони будуть розширювати кольорову палітру, тобто у нас от є нюдова, потім буде там, я не знаю, зелена, синя, рожева і так далі. Побачимо, подивимося. Можливо, якщо вони будуть в ці палетки додавати якісь нові формули, які ми ще не бачили в четвірках, я б не проти придивитися. Бо тіні Yves Saint Laurent мені подобаються. Я обожнюю естетику цього бренду, він в цілому один з моїх найулюбленіших люксових брендів.
Тому побачимо вам як. Тому що, ну, мені поки що не ок, не дуже. Чисто візуально норм, коли закрита ця палетка. Додам також момент до новинок Givenchy, тому що крім хайлайтерів ще виходять олійки для губ. Так, ще один бренд робить нам олійки для губ. Це дуже унікально, ще ніхто такого не бачив. Олійка, мабуть, це той продукт, який максимально просто додати в продуктову лінійку бренду, і вона там має бути, якщо її досі нема. Ну, чому ні, в принципі, чого я домахалась? Звичайно, з Dior вони не поконкурують, тому що Dior випустив 16 відтінків і 3 різні фініші, а у Givenchy всього 4 відтінки. Там нема блискіток, там нема якогось яскравого пігменту, але нам обіцяють 12 годин зволоження та сяйва, 99% компонентів доглядових у складі. А ні, я збрехала, 12 годин сяйва, а 24 години зволоження. Тобто намазали і забули на 24 години, губи мають бути наповнені, м'якенькі, гладенькі і так далі. Насправді, якщо це не буде прям екстра дорого, я б взяла, спробувала, тому що мені дуже тут подобається один вишневий відтіночок, я таке люблю, але побачимо, скільки то буде коштувати, чи доїде до нас, там буде видно. Ну і завершимо ми сьогоднішній огляд новин б'юті світу колекцією від sheglam, яка присвячена Дню Святого Валентина. Основна тематика цієї колекції – це полуниця, вершки і вершки з полуницею. То що на нас чекає в цій колекції? По-перше, база під макіяж у вигляді такого тюбика, мабуть, з кремом або ще з чимось солоденьким. Має зволожувати, блюрити пори, робити шкіру гладшою. Далі у нас є молочний тонер, це, мабуть, така лінійка більше доглядова. Все ж таки, і наскільки я розумію, це перший молочний тонер, який вийшов у sheglam. І пляшечка просто наймиліша. От пакування у цього продукту прям дуже класне, воно кидається в очі. Але ну, це просто молочний тонік, і я не думаю, що варто його купувати саме у sheglam, якщо ви фанатієте від такого типу продуктів. Далі, звичайно, маска для губ. В кожній колекції sheglam є маска для губ. На що? Я не розумію. Мабуть, це найпростіший продукт, він найдешевший завжди в колекції, і просто, ну, нафіга? Нафіга? Але додали. Є палеточка тіней всього на 3 відтінка. Виглядає як палетка, яку поклали в набір великий до ляльки Барбі. Серйозно, виглядає дуже по-дитячому, дуже якось просто і, ну, всього 3 відтінка. 3, чого не 2? Чого не, ну, зробіть вже одну якусь класну сяючу однушку та й не морочте голову. Нафіга 3 відтінка, тим паче в самій палетці ще купа місця, де можна було б розмістити рефіли. Багато питань, нема відповідей. Ще один продукт для губ – це джем для губ в дуже прикольному пакуванні, в двох відтінках. У мене є аналогічний продукт з Адвенту, і не можу сказати, що це щось дуже особливо, просто гарний, зволожуючий, такий блискучий Не знаю, бальзам для губ. Просто не в форматі стіку, а в форматі такої баночки, де ви самостійно аплікатором набираєте і розмазуєте собі по губах. Ну, не можу сказати, що це щось, що варто уваги і те, що може зацікавити. Тим паче, що відтінки такі, знаєте, рожевенькі, персиковенькі, ну, типу, нічого особливого. Я прям відчуваю, як хтось дивиться це відео і каже: боже, от вона сиділа, люксові бренди розказувала, які вони класні, а тут бюджетний бренд єдиний або один з двох за це відео, і все сидить, все хейтить. Ні, я насправді не хейтер, мені від sheglam дуже багато чого подобається, або як концепція, як ідея, пакування, або просто те, що я пробувала, але в цій колекції щось все мимо. Також є рум'яна, знову такі легенькі, м'якенькі, рожевуваті, нічого особливого, пакування прикольне, виглядає як якесь печивко або тістечко. Ну і якщо купуєте повний набір, повний бокс цієї косметики, то в подарунок, як бонус, отримуєте бірочку на свою валізку у вигляді полунички. Отакий от подаруночок. Теж не зрозуміло, чому саме бірочка на валізку, 14 лютого, День закоханих. Повторюся, багато питань, нема відповідей. Як вам ця колекція? Можливо, вас вона вразила більше, ніж мене. Дайте знати в коментарях про це. Що ж, я сподіваюся, це відео було цікавим, може навіть трошечки корисним, насиченим. Ми багато чого обговорили, обсмоктали, подивилися. Я сподіваюся, ви для себе, можливо, пригледіли щось в свій вішліст. Я абсолютно точно декілька продуктів з сьогоднішнього відео занесла в свій вішліст, буду чекати, коли вони з'являться до покупки. І якщо вам сподобалось, то не забудьте поставити вподобайку цьому відео, залишайте свої коментарі, все, що ви думаєте про відео, про продукти, свої якісь враження. Всім діліться, дуже буду вам вдячна за будь-яку активність, яку ви проявляєте на цьому відео і під всіма іншими відео на каналі. Як закінчите з цим відео, заходьте, дивіться і попереднє, тому що я розумію, світла нема, руки не завжди доходять до цих от ютуберів з їхньою косметикою, але буду дуже вдячна за перегляд та підтримку. Також нагадую вам про промокод від бренда Unusual, обов'язково потіште себе до свята або просто так, бо ви того варті. От, зазирайте в інфобокс, там є всі деталі і що? І пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що у нас отут. Бережіть свою красу, донатьте на ЗСУ і слава Україні!